У Парижі відбулась прем'єра виставки картини української художниці Олесі Трофименко, яка стала ключовим мотивом фільму "Маріуполь. Не втрачена надія" режисера Максима Литвинова.
По-перше, це дає хорошу паузу, тому що фільм дуже важкий для сприйняття. І це дає гарну паузу для того, щоб трохи переосмислити, видихнути. Коли я за допомогою живопису веду якби розповідь від себе, це суб'єктивність, яка викликає емпатію.
Ця картина об'єднує образ міста та трагедію людей, ілюструючи руйнування Маріуполя та закликаючи до єднання людства проти війни. Стефан Даума запропонував арт-галереї показати картину Олесі, і вони виявили зацікавленість.
Donc on était en faveur. Donc moi, pour l'univers des arts, je l'ai sélectionné dans la revue Univers des Arts, puis dans le catalogue, parce qu'elle venait pour la première fois exposer en France et on était enchantés de la recevoir.
За словами Стефана, кожен вносить свій внесок у мир, і він допомагає людям розуміти війну через мистецтво.
Que les Français gardent un esprit éveillé, qu'ils aient conscience de la tragédie qui se déroule aux portes de l'Europe, et que c'est grâce au combat et au sacrifice du peuple ukrainien que nous pouvons vivre en paix, tranquillement, en France.
В Україні і далі йде війна, гинуть люди, гинуть діти, цивільне населення. І світ повинний зрозуміти, що сьогодні ніхто не захищений, що війна може прийти в будь-який будинок, в будь-яку країну, в будь-яку сім'ю.
Переглядаючи картину, можна уявити собі війну та відчути емоції втрати.
Moi, je pense que c'est l'artiste, mais c'est aussi malheureusement toute une population qui souffre derrière.
Dommage, dommage.
C'est dur.
Si on peut arrêter à l'époque, on n'arrive pas là. Dommage.
Емоційне сприйняття створює резонанс з глядачами, об'єднуючи різні думки та формуючи мистецьке вираження опору.
Oui, moi je pense que les gens, et c'est un magnifique tableau qui nous parle et qui restera à la mémoire aussi.
Très fort, beaucoup de sensibilité tout en étant très fort.
Bravo, hein. Bravo.
Особливо приємно, що це перша українська картина, яку представили французи у Парижі, підкреслюючи важливість культурної співпраці в боротьбі за мир.
Et ça, ma mission, c'est de vraiment faire comprendre aux Français de continuer à soutenir l'Ukraine. L'Ukraine a besoin de nous, a besoin des Occidentaux, a besoin de retrouver sa liberté, sa démocratie.
Війна продовжується, і без вашої допомоги вона може прийти в ваш дім.
Так.